Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про таке. З чого починається діджеїнг, яке обладнання обрати і скільки воно коштує. Тож підписуйтесь на наш канал, і ми починаємо. А почнемо ми з того, що якщо ви або ваші діти захочете займатися музикою, то вам знадобиться інструмент. І неважно, на чому ви будете грати, це буде фортепіано, гітара, саксофон, вам все одно прийдеться купити інструмент для занять вдома. Звісно, мікси можна зробити і на кастрюлях, але, скоріш за все, вони будуть більш кулінарні, ніж музичні. Тепер ми розуміємо, що нам необхідне діджейське обладнання, і починаємо дивитись, на чому ж грають сучасні діджеї. І що ми бачимо? Діджеї стоять перед пультом, в якому багато фейдерів, ручок, світлодіодів, вертушки з дисплеями, все горить, світиться і більше схоже на орбітальну станцію по ціні невеличкого авто з салону. І одразу думка: та ні, піду-ка я краще на гітару. Але покваплюсь вас заспокоїти. Є й гарні новини. Компанії, що випускають діджейське обладнання, вигадали так звані діджейські контролери для комп'ютерів, які виконують ті самі функції, але коштують в десятки разів менше. Тож як так трапилося? По-перше, професійна техніка розрахована на значно більше навантаження, бо стоїть вона в клубах, грає щодня більш ніж по 12 годин. По-друге, це надійність, бо професійні програвачі не потребують підключень до комп'ютера, які в свою чергу схильні до зависань, залипань, вимикань, що нам точно не потрібно на танцювальному майданчику. До надійності ще можу додати, що діджейське обладнання використовується і на відкритих майданчиках, коли може піти і дощ, або, наприклад, якщо вечірка на пляжі, коли сиплить пісок, що потребує також більшої надійності від обладнання. Тому і коштує воно значно дорожче. Втретє, це обмежена робоча площа майданчиків для діджеїв в клубах. І часто знайти додаткове місце для ноутбука вже становить певні проблеми. І так, з професійним обладнанням ми трохи розібрались, тож давайте повернемось до того, з чого ми можемо почати наші діджейські заняття. Я дуже сподіваюся, що сьогодні в кожній родині, в кожному домі є комп'ютер чи ноутбук. На нього можна встановити діджейську програму, наприклад, Rekordbox, в яку можна загружати пісні і вже почати робити власні мікси. Але для того, щоб робити це креативно і більш професійно, звісно, вам знадобиться інструмент, за який ми розмовляли на початку. А це і є контролер для діджейських програм.
А що ж таке контролер? Давайте розберемося. А це те саме, що мишка до вашого комп'ютера, або клавіатура, або джойстик для комп'ютерних ігор, яким ви керуєте своїми героями. В нашому випадку діджейський контролер керує музичною програмою, в якій ви будете міксувати ваші пісні. І в нас є ще одна гарна новина, бо вартість такого девайсу точно така, як, наприклад, скрипка або гітара, або якийсь інший інструмент початкового рівня. І стартує від 100-150 доларів. Існує безліч фірм, які випускають діджейську техніку. І, звісно, остаточне рішення має бути за вами. Але тут є один важливий нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу. В більшості випадків ви можете побачити, що діджеї грають на пристроях фірми Pioneer. Чому ж так? Бо всі девайси цієї фірми інтегруються один до одного. Що я маю на увазі? Наприклад, ви вдома на своєму обладнанні, те, що ви маєте, підготували свій діджейський сет-ліст з правильним порядком пісень, з маркерами, з фішечками. І потім захотіли, наприклад, виступити десь в клубі або на open-air. То ви можете все, що ви зробили вдома, зберегти на флешку, і потім з цією флешкою приїхати до клубу і вставити її в професійний програвач. І о miracle, всі ваші налаштування підтягуються, і ви вже готові до виступу. До того ж хочу додати, що програма Rekordbox є безкоштовною, коли до комп'ютера під'єднаний любий з девайсів фірми Pioneer. А тепер давайте підрезюмуємо все, що я тут наговорив, і що нам необхідно для того, щоб почати займатися діджеїнгом. І так, по-перше, нам необхідно комп'ютер або ноутбук, нам нужен діджейський контролер, нам необхідні навушники і колонки. Хочу зупинитись на деяких позиціях. Для своїх дітей я вибрав модель Pioneer DDJ 400, бо вона повністю співпадає по своїм функціям з професійними моделями, має ті самі кнопки, регулятори. Тож єдине, чого в неї немає, це власних дисплеїв, які у нас є на ноутбуці. Стосовно навушників, ви можете використовувати для дома любі проводні навушники. Колонки, які у вас є вдома, люба акустика, в моєму випадку це Bluetooth-колонка, яку я під'єдную за допомогою AUX входу. Ще є один нюанс. По Bluetooth не бажано підключати колонки, бо Bluetooth має затримку сигналу, тому звук буде приходити з запізненням. На сьогодні в мене все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо у когось ще залишились запитання, пишіть в коментарях. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і незабаром побачимося.